King of the road.
Всім привіт, це Oksana Morozova і ваш таропрогноз на листопад місяць двадцять четвертого року для водолійчиків. Для водолійчиків. І так, водолійчики. Нагадую, що ми можемо дивитися прогнози, щоб найкраще вони програвались, тому що я роблю загальний прогноз для всіх водоліїв. Водоліїв дуже багато, так, і щоб найкраще розуміти, як програється ваш місяць, то можна дивитися прогноз по сонечку, де стоїть ваше сонечко, по асценденту і по місяцю. Тобто по трьох знаках тоді буде найкраща у вас така найширша картина, так? А зараз ми подивимося зодіакальне, зодіакальне для наших водолійчиків, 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 листопад, листопад двадцять четвертого року для водолійчиків. Листопад двадцять четвертого року для водолійчиків. Початок місяця, серединка і кінець місяця, і кінець. Так, і також я ще на листопад підключаю в свої прогнози такі астрологічні кубики, які нам допомагають більш широко зрозуміти, як саме буде програватися ваш місяць. І так, водолії, водолії, листопад двадцять четвертого водолії. О, водолії. Слухайте, дивіться, водолійчики, голов... дзеркально віддзеркалює камера. У вас головним будинком цього місяця буде другий дім. Другий дім – це власні фінанси, власні кошти. Так, зодіак, енергії зодіака, які будуть на вас впливати, це тіле, телець, а телець – це у нас е, знак другого дому, і ще й планета, яка на вас буде впливати, яка буде вами керувати цей місяць, Венера. А Венера – це управитель другого дому і е, ну, покровитель знака Тельця. Тобто тут прям, прям все про ваші гроші. Прям супер. Зараз подивимося карти. Між іншим, я вже бачу дно колоди. Я вже бачу дно колоди. Тут теж про гроші. Тут теж тут у нас сімка пентаклів про те, що е, ви, ваші труди принесуть вам результати. Потрібно трішки почекати, ще потрудитися, але ви заробляєте непогано. Аж цікаво. Початок місяця. Ха-ха, дивіться, і тут пентаклі. Любі мої. Ну, у вас точно буде повністю місяць все про ваші фінанси. А, так, це у нас рицар, рицар пентаклів про те, що ви Може, ви якийсь бізнес розпочали, і це ваші перші кроки в цьому бізнесі, так? Перші якісь напрацювання, перші якісь отримання результатів. Тобто це не початок шляху, а це саме якісь ось, ви вже пройшли якийсь шлях, і ви отримуєте вже якісь відгуки, результати, ви бачите перші такі а, підсумки, так? Чи приносить це гроші, чи не приносить. Ну, поки убитка нема, збитку нема. Тобто, поки все нормально. По здоров'ю тут також все у вас окей. Серединка місяця. Серединка місяця – це у нас шістка е, кубків. Це нам говорить про, знаєте, про такі емоції, що ви будете відчувати емоції, які ви вже проживали, так? Емоції, які вже у вас були. Щось може вам нагадати е, всесвіт з минулого. Десь або ви можете зустріти людину зі свого минулого, яку давно не бачили, так? А також ця карта у нас може програватися як подарунок, подарунки, подарунки від колишніх, подарунки долі. Може, ви десь виграєте лотерейку, наприклад, тому що у вас все про гроші, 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 гроші. І кінець місяця, а кінець місяця у вас тут королева чаш. Королева чаш теж каже, що ви наповнені емоціями, ви наповнені такими м'якістю, ніжністю. Ось ви така вся, або такий, да, весь жіночний, або з вами буде отака жінка поруч, яка буде вам допомагати, в якої ви будете шукати пораду. Ось така вся вона м'якенька, жіночна, ніжна. А також ви знаєте, що ця карта може програватися як карта вагітності. Може, хтось буде намагатися ось по шістці кубків робити еко, і воно ну, вийде, вийде, що результат буде позитивний, так? Позитивний. Бачите, ось перша карта початок місяця – це гроші, гроші, а отут це емоції, але емоції, які вам приносять задоволення. Емоції, які приносять задоволення. Ну і фон карти я вам казала. Треба працювати, і це принесе свої результати. Ви знаєте, водолійчики, поки що прогноз для вас мені подобається найбільше. Найкращий, ну, як на мене. Як на мене, найкращий прогноз. Так, все. Ставимо серденька, не забуваємо. Для мене це дуже приємно, що ви оцінюєте так мою роботу. Або лайки, якщо це відео ви побачите в Ютубі. Підписуйтесь, рекомендуйте друзям, якщо вам подобаються мої відео. А також коментуйте, коментуйте, як у вас програвся місяць, як програлась та чи інша карта. Для мене це теж дуже важливо і для моєї роботи подальшої для вас. Все, люблю, цілую, обнімаю, до нових зустрічей, па-па!